Будинки зводять, стоянок немає. Сьогодні у столиці близько 1 мільйона 200 тисяч авто. А ринок паркування розвинений слабко. Інвестиції потрібні чималі. Активно будують підземні паркінги лише забудовники житлових комплексів бізнес-класу.
Машини під вікнами та на узбіччі. Спізнився з роботи – паркуйся у сусідньому дворі. У столиці сьогодні на 2 мільйони 800 тисяч жителів усього близько 70 тисяч паркомісць. У сучасних житлових комплексах цей тренд передбачили.
Квартир в нашем комплексе немного более чем 1300. Паркоместа в подземном паркинге – это чуть больше 900 паркомест. И еще наземный паркинг на 300-400 мест, плюс гостевые автостоянки.
Це один із найбільших показників у Києві. У житловому комплексі «Ріверстоун», що на Дніпровській набережній, пояснюють, на лівому березі вдосталь місця, щоб зробити інфраструктуру комфортною.
Это новый район, и здесь не нужно встраиваться в существующую застройку, в существующую местность. Здесь присутствует крупноформатная торговля и обширная инфраструктура.
У житловому комплексі ціна втричі менша, ніж на правому березі Дніпра – 20-25 тисяч доларів за місце у паркінгу.